Окупація Криму – це реколонізація півострова, тобто повторювальна колонізація півострова Росією. Ми мали ці етапи колонізації з 18 століття. Я завжди наводжу ці дві цифри. На початку 18 століття 95% всього населення Криму були кримські татари. Зараз це приблизно 13-15%. І от про це давайте теж говорити і не забувати. Коли мені говорять, так ваш там ж чисельно небагато. Я кажу, так, але якщо говорити про те, який Крим був і що таке Крим, то деколи зручно виносити за дужки кримських татар. Але те роблять росіяни зараз. Вони виносять за дужки кримських татар, і їм набагато простіше продавати міф про Крим як ісконно руську землю.